Вітаю вас, мої дорогі гості, підписники каналу. Ви на моєму каналі Таро-Знання, Знання-Душі. Сьогодні зробимо такий загальний розклад на тему, чому ви до цих пір одинокі, чому немає особистого життя. Розглянемо зараз з трьох позицій. Чи це психологічний фактор? Давайте будемо дивитися. Так. Чи магічний якийсь вплив? Чи все-таки це карма? Ну, що я тут бачу? Тут у нас випав відлюдник, королева мечів і сонце. Я все-таки схиляюся, що це якийсь психологічний ваш фактор. Це ви, бачите, ви собі надумали по відлюднику, закрилися в собі, в одиночку йдете, світите, шукаєте оці проблеми, все вишукуєте. Може, бачите, я бачу тут ви така холодна по королеві мечу, закрилися. Може, весь час, що я не така, недостатньо там розумна, красива, струнка. Но бачу, ось по сонцю ви дуже тепла, відкрита людина. І у вас багато шансів у цьому житті, щоб бути щасливою. У добрі, в достатку, в цій теплоті, в дуже гарних емоціях, любовних, бути коханою, бути ось переможницею. От бачите, ви ось будемо казати, на цьому коні, а він отут прислугує біля вас, цей мужчина, ну хлопчина тут, а так? У вас всі є шанси. Я бачу, ви надумали, ви закрилися. Я не бачу тут ні магічного втручання, ні карми. На карму у нас спало сонечко. Ні, тут усе світло, прозоро. От тільки ви вийшли в себе, оцю холодність, і ви шукуєте все в собі недостатки. Ну, давайте далі розпитаємо карт. А якщо відкриєтеся, Якось по-іншому. От як вам по-іншому потрібно в цьому житті йти по цьому життю? Давайте так запитаємо. Так. Страшний суд. Тут трійка чаш і двійка пентаклів. Як же вам виходить з цієї ситуації? Дивіться, якось недовго треба сидіти в цьому заперті, бачите, треба виходити з цього відлюдника, від себе виходити, ось шукати собі компанію, бути веселішою, іти в якісь, ну, не гулянки, скажімо, якісь зустрічі, так? І правильно робити оцей вибір. Бо ви щось отако перекидаєте, стоїте на одній нозі, шатко дуже, перекидаєте з порожнього в пусте, як кажемо, і ніяк не можете вибрати. Так, як же вам війти від цієї холодності і що вас буде чекати далі? Да, ось бачите, знов двійка. Так, знову же вибір. Знову ж ви собі самі зав'язали, я ж кажу, дуже багато у вас інформації в голові, дуже багато думок, що ви закрилися, зав'язали собі ці очі, не хочете нічого не чуть, не бачить. Так, вам треба уходити від цих своїх ілюзій, надуманих, бо вже ви себе трохи накрутили, бачите? Ось цими думками себе добили, потрібно виходити. По десятки мечів це вже завершення. Завершення, потрібно витягувати ці мечі. І так, куди далі ми крокуємо? Так. І ось, бачу, ставати більш щедрішою на ці емоції, ставати більш відкритішою, виходить з цього ось повішений, з цього подвішеного стану. Тут видно шукати собі знайомих, друзів. І ось у нас на горизонті появляється прекрасний мужчина.
Король кубків. От такий романтичний, прекрасний, щедрий мужчина. Що він нам хоче сказати? А може він є, може він уже у вас є, але ви оце закрилися, дуже якісь негативи ви шукаєте, ж кажу, не то, не так. Так, потрібно це все викидати. Це тільки все у вашій голові. Я ж кажу, я не бачу на ваш магії, карми. Так. Що це у нас мужчина? Боже, який прекрасний чоловік, який прекрасний мужчина тут. Єрофант, ось працьовитий, імператор. Прекрасний. Вам треба тільки подивитися на його, роздивитися його добре. Ви щось не хочете повернутися в його сторону. Як же вам діяти? Як правильно діяти? Переможна карта. Ось перемога коли буде? Карта переможця, який на коні з цим віночком, може, віночок шлюбу, так скажемо, да? Вам треба ось знов же побачити правду, ось навіть не за цього прекрасного мужчину, за прекрасного короля, взяти, як кажуть, вразди в свої руки, ось бачите, оце партнерство, тут двох, і якось сміливіше, обдумуючи все правильно, іти в ці стосунки. Король дуже непоганий, дуже з гарними емоціями, є у його до вас любов, тільки вам треба з цієї холодної такої мечової королеви відповісти йому взаємністю, трошки стати веселішою, менш надумувати все, ну і може йти в ці стосунки. Що ж далі на вас чекає? От запитаємо, ви в цих стосунках, ви відважилися. Вибір по сонцю, ви відважилися.
Ну, що я бачу? Да, вам треба відважитися на ці стосунки. Знову ж, зробити вибір в сторону цього мужчини. Може, в чоловіка жінку перевертайте на себе, так, чоловіки? І ось я бачу, коли зроблений правильний вибір, а у вас всі є ось по жезлу тузу, почати відносини ці. І ось як я бачу по тройці пентаклів, це такі підписання контрактів, договорів. Я думаю, що тут може підпишеться шлюб. Ви вступите в союз. І по життю підете з такою легкістю, упевненістю, бачите, по цій королеві, по цьому відлюднику, ви такі холодні, такі на себе якось настроєні, дуже критично дуже за себе настроєні. Вам треба взяти оцю легкість, бачите, по шуту, не боятися йти в ці стосунки. Ось прекрасна сім'я. Вас буде считати ваш чоловік як зірочка, ви його, буде заробляти кошти. Може, як скажу по цій карті пентаклевій четвірці, трошки, може, він на даний момент кажеться вам не дуже щедрим. Може, зажимають, бачите, ці пентаклі, ці гроші отута. Може, ви на це увагу звертаєте. Но він імператор, він правильно йде, він роздумує по ієрофанту, він дуже мудрий чоловік. А може, й треба десь зекономить, а може він хоче, він, бачу, хоче з вами сім'ю мати, він хоче, щоб ви його така сіяла, як зірочка. Може, він на даний момент, знаєте, інші мужчини, які несерйозно настроєні на стосунки, да, вони, аби там з вами побудь, він буде трошки розкошелюватися, підемо в кафе, йдемо, в ресторани, аби завлікти вас, а думає, проведу час, хочу гарно. А цей мужчина настроєний дуже серйозно. Може, через те він трошки економить ці кошти, бо він думає про майбутнє. Не думайте про його, що він жадіна. Все буде, він хоче з вами сім'ю, ви будете його зірочкою, а ну, яка щедрість надалі.
Знову ж показує, не треба бути холодною. Ось, оте, да, я бачу ось ця карта жадібності, і тут, бачите, те, що він вам предлагає, оцей кубок, а ви недовольні, ви відвертаєтеся по пажу, ви думаєте, що це для вас мало, може, ви думаєте, що це я недостойна, що, може, через те так чоловік, ну, теж вийдіть з цієї холодності, а ну, станьте більш веселішою, більш впевненішою в себе, більш ігривою, і він буде розкриватися. Приймайте ці невеличкі дарунки, я бачу, бо стосунки дуже серйозні. Він планує сім'ю, планує з діток, бачу. І так, що ще тут? Да. Ось він і надалі буде вам дарувати цю любов. По колесі фортуни, да, мужчина прекрасний. Король, король, впевнений в собі, люблячий, і у вас всі є шанси от стати цією королевою. І прийміть його, він буде щедрий. Він просто, ну, він дуже серйозно настроєний на ваші стосунки, і він не знає, як йому правильно діяти, бо він бачить в вас цю холодність, невідкритість, і він навіть, ну, боїться трохи. А що ж думає, я буду вкладатися, я буду все віддавати, а я бачу тут, ну, що не приймає мене ця жінка, ця дівчина, жінка, так? І надалі, якщо у вас буде партнерство, він буде дуже щедрий. Він вас зробить своєю зірочкою. Ось в кінці, бачите, він працює над цими стосунками, він працює в цих стосунках, він заробляє ці блага, дуже люблячий, впевнений в собі мужчина. Давайте, відкривайтеся, не бійтеся. Щедрість його, він теж боїться відкритися. Бо таке саме легше, знаєте, роздать наліво, направо, а на тобі це, а це. А він думає серйозніше. Він думає про партнерство, про сім'ю, про ваше дальніше майбутнє щасливе. Ось такий розклад. Дякую, що переглянули мій розклад. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам відгукнулося. Пишіть коментарі, я буду рада їх почитати. Хай буде у вас все якнайкраще.